У наступні три доби в Україні утримується погода без опадів, але прохолодна та з нічними заморозками. Проте на заході України шістнадцятого та сімнадцятого жовтня очікується потепління до плюс двадцяти двох градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, вночі та вранці місцями очікуються тумани. Вітер найближчими днями буде південно-східний та східний. Його швидкість сягатиме п'ять-десять метрів в секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Як повідомляється, температура в найближчі дні вночі буде на рівні плюс один плюс сім градусів тепла, а на лівобережжі місцями вдарить мороз до мінус трьох градусів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс десять плюс п'ятнадцять градусів. У понеділок повітря в Україні прогріється до плюс вісімнадцяти градусів тепла. шістнадцятого-сімнадцятого вересня у західних областях вночі очікується від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Вдень потеплішає до плюс сімнадцяти плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!